Привіт! Відео про те, як я гостру такого ланцюга в, в таких е, акумуляторних пилочках. В даному випадку це ProCraft безщіткова. Е, тут крок один і чотири. В мене є в комплекті до нього напилок. Ну, без ручки, коротше, про, просто напилок. Е, пробував ним гострити, якщо чесно. Ну, херня повна, бо ще брати велику пилку, там зажимати ланцюга і гострити, що, що можна. Ну, дана пилка досить маленька і досить незручно його гострити. На ній незручно і зняти ланцюга, е, там просто в лещата чи на, чи на, на якусь приспособу також незручно. Е, казали, що станочком для ланцюгів гострити не можна, бо в них крок е, більший. Тобто, от, наприклад, в Дніпроемовській нуль триста двадцять п'ять, там в Штіля, по-моєму, три восьмих. Чи, чи який, не, не пам'ятаю крок. Тут один і чотири. Але, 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 от, наприклад, в мене станочок. Ось, Дніпроемовський, до речі, також. Зараз включу світло. О. Він хоч під більший крок, але він має за, за два роки трішки таке випрацювання. Ось. Він трішки як запилений. О. Я вже один раз гострив. Зараз буду другий раз гострити, покажу. О. Ну, як то кажуть, вже перевірено. Пиляє досить прекрасно цей ланцюг. Ну, шина трішки підпалена. Десь мама без, без масла пиляла. О. Коротше, за, зараз розбираю, починаю гострити і показую. До речі, хто не знає, як вона розбирається, то показую. Типу, стоїть кришечка і зверху цей гвинтик. Відкручується, знімається кришечка і знімається ланцюг. О, то, тобто, о, і, і зразу скажу, щоб мали собі на увазі, крутиться він в ту сторону, якщо дивитися зверху, то він йде від себе. І зуб має, ось, ріжучий зуб, ось він, має йти від себе. О, це наголошу. Ну і, і все, ось. Виймається шина. Зараз ще, ще трішки компресором допродую, вже трішки продув. О, і це є. І ставлю на станок. Так, поклав на станок. Ось, по ходу різу. Виставив висоту. Ось.
Щоб якраз низ буквально чуть-чуть торкався, навіть можна чуть-чуть відвести. О. І так зараз буду гострити. До речі, маркером завжди, блін, впало лезо, малюю одного зуба. Ось намалював одного зуба і вже навіть його підгострив. Зараз попробую приблизити, показати. Ну, трі, трішки знизу зацепив, то я вже довідрегулював. Ну, коротше, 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 зараз може сфокусує. О. А так то гострить ідеально, але є один момент. Оцей піджим, ну, в принципі, можна не піджимати, можна упорчиком, хоча оцей упорчик, він не, не для цього. Але я, я гостру простіше. Зараз я зафіксую телефон і спробую показати. Так, зафіксував телефон. Якось, ну, просовую до наступного зуба. Так. Приміряю. І буквально так по чуть-чуть. Техніка безпеки тут, звичайно, ніяка. Але я й не планую пальці пхати. Ну, я думаю, це краще, як тим напилком сидіти, бавитись, гадати і, і все одно криво все вийде. Бо я кажу, я не пробував бавитися. О, і якщо змарню, наприклад, ланцюга, по-перше, він недорогий, по-друге, ну, після цієї маніпуляції, то він принаймні трохи попиляє. О.
Вже цю сторону пройшовся. А упорчика і цього зажиму не хочу збивати, бо я ще зараз в бензопилці маю ланцюга гострити. І, до речі, оце, ось мітка, на, на, на відео, скоріш за все, її не видно, та, що я робив маркером. Я, виходить, підвожу диска і тоді паль-, пальцями підпихаю в бік, під, під, прижимаю до, до диска зуба. Буквально чуть-чуть. Бо як я пробував на, напилком його гострити, то я вже тоді психував, я вже думав, що просто, просто поїду на базар, куплю нового там чи через інтернет замовлю ланцюжка. Він, по-моєму, сто вісімдесят гривень коштує. Ну, в принципі, ось і нагострений. Ось і нагострений ланцюжок. О. Десь, може, якогось зуба не догострив. О. От, от тут трішечки чорнувате видно. Але різати буде, наступний раз догостру. Не, не хочу сильно багато сточувати. О. Але ось. І вже й низ не, не пиляю, як на першому зубі. О. Зараз збираю і пробую різати. Так. Видно, видно. Збираємо назад. Ставлю шину болтиком донизу. Ось. Ланцюжок, як я казав, зубами вперед. Ось, напевно, так буде найпростіше. Ось. Вставляємо кришечку. Ну, сильно не буду її видувати. Ось знизу вона впирається сюди. І тут гвинтиком. І оцим вона натягує ланцюга.
Ось. Ставив. Може, може комусь це буде потрібно. Закрутив, але не затягую. Тепер нам потрібно натягнути ланцюга. Ось він, зараз люфтить. Цю жовту крутілочку. Поки це послаблене беремо, натягуємо. Крутимо. Ну, взагалі цю маніпуляцію бажано робити на знятому акумуляторі для безпеки. О. Ну, я думаю, такого натягу вистачить. Зараз подивимося, закручую цю чорну цю метелика. Ну, сильно затягувати не треба. А, ні. Трішки треба ще відпустити, бо як цю чорну метелика, цього гвинтика закручуємо, то він ще трішки натягується. О. Так, ну. Ну, ось. Такий натяг. Бо тяжко йде, бо, бо прокручуємо всього двигуна. Ось. Хай краще чуть-чуть буквально люфтить. Не сильно, воно чуть-чуть люфтить. О, як буде перетягнуте. Також зараз підливаю чуть мастила. Тільки тряпочкою витру. Мастило я сюди заливаю те саме, що я лью на змазку шини у бензопилці. Так. Тут в мене трішечки безпорядок, але нічого. Кришечка. Ну, ось оглядове віконце, хто, хто не знав. Що, в принципі.
Як не дивно, вона в мене повна. Але, але дулю, бо, як я вже казав, це пилочка мамина, я її тільки взяв обслугувати, обс... обслужити, чи як правильно. Так, йдемо щось вріжемо. Так, включаю відео. Починаємо з цього, наприклад. Так, або щось ось. Таке грубше горіх. Ну, декілька тижнів тому зрізався. Ну, для порівняння він на всю довжину шини. Тільки зараз впирається. Ось, коротше, ріже. Не сказав би, що прям ідеально, але ріже. Ну, в мене вже, певно, і акумулятор підсівший. Ну так, чуть-чуть. Ну, коротше, ріже. Краще, як різала до гостріння. Е, ну, до речі, так як я його гостру трішки під більший крок, то може чуть-чуть навантаження на пилочку йти. Але, але, але різати ріже, а таке маленьке взагалі не ріже. Ось. Е, хто має кращі поради по гострінню, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд.